Господар ПВК «Вагнер» Пригожин намагається вислужитися перед Путіним і показати свою перевагу над Міноборони РФ і армією, поки в Херсонській області і на Донбасі точаться бої. Друзі, кожен ваш лайк – це влучне попадання від наших героїв по позиціях ворога. Російські війська продовжували контратаки на захід від Кремінної і в Донецькій області. Українські війська могли перейти в генеральний контрнаступ на півночі Херсонської області. ЗСУ завдали ударів по російських військових об'єктах, розташованих уздовж російських наземних комунікацій в Запорізькій області та на півдні Донецької області. Росія проводить насильницьку депортацію українців, що ймовірно є навмисною кампанією з етнічної чистки. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах стримування дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим намагається вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Росіяни почали евакуацію держустанов з Херсонської області до Криму. Генштаб. Росіяни посилюють фільтраційні заходи в Херсонській області, а також почали процес евакуації так званих держустанов. За наявною інформацією, з Херсона на тимчасово окуповану територію Криму вивозять співробітників, майно банків і пенсійний фонд. Це коротко про напрямок Херсон. Біжать щури. Війна для Росії вийшла на стадію стратегічного цугцванга. Кожен хід погіршує ситуацію і наближає до фіналу. Про це написав на своїй сторінці в соцмережі секретар РНБО Олексій Данилов і назвав 5 причин на підтвердження своєї думки. Взимку російським солдатам набагато важче буде воювати, ніж ЗСУ, адже в порівнянні з українськими військами вони недостатньо оснащені, не готові і не навчені. Колишній командувач сухопутними військами США на євроконтиненті Бен Ходжес. Український генштаб продовжить тиснути на російські війська і не дасть їм можливості стати на ноги, перегрупуватися або чогось навчитися. Звичайно, взимку на полі бою через погоду буде складніше. Умови для солдатів будуть складнішими, однак для російських окупантів в обороні умови будуть складнішими, ніж для українських сил, які атакують, зазначив він. На його думку, ЗСУ і далі будуть домагатися успіхів, але важче і повільніше, ніж зараз. Ця зима буде останньою для окупантів. Ізраїльський міністр у справах діаспори Нахман Шай пропонує своєму уряду почати надавати військову допомогу Україні порівняно з тією, яку вона отримує від США чи НАТО. А ось це дуже цікаво. Подивимося, як далі Ізраїль буде розвивати це питання.
Франція передасть Україні системи ППО «Кроталь». Про це заявив голова французького міноборони Себастьян Лекорню. Вони будуть особливо корисні в боротьбі з безпілотниками і повітряними бомбардуваннями, заявив він. Він нагадав, що у Франції 12 батарей цих ППО, але не уточнив, скільки з них направлять Україні. Згідно з планами, Україна зможе розгорнути батареї «Кроталь» через 2 місяці, протягом яких українські військові навчаться їх використовувати. Ось такі події відомі на сьогодні. Як ми бачимо, оборону нашої країни почали зміцнювати все сильніше і сильніше. Головне, щоб після всього цього зробити реально сильну країну, за яку не буде соромно, все буде Україна. Люди, будьте добрішими один до одного.